Без однієї руки, частини голови, а також із пошкодженнями по усьому пам'ятнику. У селі Мачухи, що поблизу Полтави, розбили пам'ятник Івану Мічуріну. Про цю подію стало відомо із відео, яке поширили у соцмережах. На ньому хлопець схожий на неповнолітнього. Іван Мічурін – російський біолог, автор багатьох сортів плодово-ягідних культур. Пам'ятник йому розташований у селі Мачухи, однак він не пов'язаний з цим селом. Питання щодо демонтажу у громаді розглядали 2023 року. Однак громадського обговорення так і не відбулося. Відтак рішення не ухвалили. У сільській раді поки подію не коментують. Думки ж жителів села розділились. Не на камеру Суспільному деякі місцеві називають такі дії вандалізмом. Частина ж підтримує перенесення пам'ятника із публічного простору.
Ім'я Івана Мічуріна справді експертною комісією профільного міністерства внесено в ім'я до тих осіб, які урбаноніми з якими потребують перейменування, але це має здійснюватися винятково за рішенням місцевих громад на виконання відповідної нормативно-правової бази і нашого законодавства. У 1930 році справді Іван Мічурін виступив з пропозицією переоблаштування природи, тому що така геніальна в лапках ідея звучала в Йосифа Сталіна ще з 1920-х років. Так звані мічурінські ідеї піддавалися критиці нашим земляком Володимиром Симиренком, який, на жаль, за ініціативи так званих мічурінців, а можливо і самого Мічуріна особисто, був підданий репресіям. І, безумовно, що це трагічна сторінка нашої історії.
Як розповів Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, правоохоронці нині проводять перевірку. Кримінальне провадження розпочали за частиною першої статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах.
Відповідальність за даною частиною статті передбачає як штрафи, так і громадські роботи, і обмеження, і позбавлення волі. Але повторюся, що перевірка ще триває і будуть вивчатися всі обставини цієї події. Після їх вивчення і завершення цієї перевірки буде прийматися відповідне законне рішення.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.